Добрий день, друже! Сьогодні я пропоную поговорити, як виникає пожежа. Любі хлопчики і дівчата, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники то не забава, грати з ними марна справа. Отже, найголовніша причина пожежі – це сірники. Сірники – це не іграшка, краще їх до рук не брати. Також не можна дітям користуватися газовими та електричними плитами. Навіть не можна дітям підходити до плити, якщо там щось готується чи печеться. Також не можна користуватися без дорослих побутовими приладами. Не запихати в розетки сторонні речі. Не користуватися несправними електроприладами. Не користуватися приладами, в яких пошкоджений шнур чи вилка. При розпалюванні дров'яної печі або каміна бути вкрай обережним, без дорослих до відкритого вогню не підходити. Під час відпочинку на природі не залишати після себе багаття, обов'язково його потушити, залити водою і прикопати землею. Отже, якщо ми всі будемо дотримуватись простих правил, нам не доведеться зіткнутися з бідою. Отож, грайся зі своїми іграшками краще. До побачення, любий друже!